Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В третій ночі пролунав вибух на Курській АЕС. Наразі не зрозуміло, що трапилося над першим реактором видніється дим. До КАЕС вирушили десятки пожежних машин, швидких та військових, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Сили ЗСУ прориваються до станції. Курська область поділена на двоє. В той же час, якщо ЗСУ підійдуть занадто близько до станції, за даними Центру національного спротиву, росіяни планують провокацію на своїй Курській АЕС і вже начебто готують евакуацію мирного населення із зони ймовірного радіоактивного забруднення на випадок аварії, якщо цього місцевій владі поставили завдання створити транспортний реєстр. Ці дії ворога можуть переслідувати дві мети. По-перше, це може бути свідома дезінформація на кампанії Кремля з метою формування негативної ситуації довкола наступу ЗСУ, українського наступу в Курську. По-друге, це може бути реальною інформацією, яка свідчить про те, що Кремль дійсно готується до стратегічних заходів, які пов'язані з тиском на наших західних партнерів. Мовляв, треба зупиняти вже цю війну в Європі. Треба вимагати від українського керівництва припиняти цю війну, бо начебто росіяни до цього готові. Про це в інтерв'ю ТСН я розповів директор New Geopolitics Research Network Михайло Самуся. Проте дійсно залишити їм окуповані території Крима, до того ж Україна не має вступити до НАТО. Тощо, а далі будемо торгуватися. Тобто такі розмови є, і тут зараз дуже важко визначити, яка ж мета цієї інформації про Курську АЕС, чи це дезінформація, яка має більш тактичний сенс, зупинити український контрнаступ або стратегічний, створити ілюзію, що Путін хоче переговорів. Експерт наголошує, що, на жаль, наші західні партнери так і не знайшли методів та інструментів запровадження санкцій проти Росатому у відповіді на окупацію Запорізької АЕС, і це створює можливості для росіян продовжувати використовувати Запорізьку атомну електростанцію у своїх цілях для блокування, зокрема українського наступу. Бо якщо вони говоритимуть, дивіться, український наступ триває, і це збільшує загрози ядерній безпеці. Може бути що завгодно, мовляв, це українці обстрілювали російські позиції поблизу західної Запорізької АЕС, і це може призвести до аварії, катастрофи тощо. Також можливі провокації на Курській АЕС. Якщо Москва дійсно задумала це зробити, можуть слугувати додатковим чинником консолідації російського суспільства напередодні чергової путінської мобілізації, яку за численними даними він планує вже на цю осінь, і Кремль хоче мобілізувати не 300 тисяч, як торік у весні, а навіть понад 500 тисяч. Недарма ж наприкінці липня Держдума ухвалила зміни до законів, якими підвищила вік призову до армії від 18-27 до 18-30, заборонила виїзд призовників від дня розміщення повістки в реєстрі. До цього було від дня особистого вручення повістки, після чого виїзд за кордон заборонений, та збільшила штрафи до 30 тисяч рублів, до майже 12 тисяч гривень за неявку до військкомату на повістці. Бої в Курській області, які тривають вже третій день, застали російських військових зненацька, оскільки це стало першим з часів Другої світової війни випадком вторгнення на територію Росії, йдеться в матеріалі Bloomberg.
Зазначається, що попри те, що Україна офіційно ще не коментувала операцію, теорій щодо її цілей є чимало: від спроби захопити територію потенційну розмінну монету в майбутніх переговорах з Москвою до відволікаючої тактики з метою послабити тиск на широкій лінії фронту. Агенція зазначає, що прорив у Курській області викрив крихкість оборони російського кордону та підняв бойовий дух українських військових, а також підірвав ретельно сконструйований Кремлем образ російського диктатора Володимира Путіна як захисника простих росіян. Таким чином, війна, яку він розпочинав проти України, тепер дедалі більше поширюється на Росію, де люди у прикордонних регіонах живуть під постійним ризиком обстрілів, а безпілотники завдають ударів по ключових промислових об'єктах. Для України це ймовірно посилить аргумента про те, що американські та європейські союзники не повинні боятися погрози ескалації з боку РФ і що їй слід дозволити боротися з Путіним у будь-який спосіб, який вона вважає за потрібне, щоб прискорити завершення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.